Як убезпечити себе від мін та як діяти в разі надзвичайних ситуацій, як надавати домедичну допомогу та як захистити свої права. Таким важливим речам, особливо потрібним сьогодні під час війни, навчилися вихованці Федерації військово-спортивних багатоборств у Харківській області.
Ми дізналися про те, що вибухові предмети дуже небезпечні. Якщо навіть у розстоянні десь 200 метрів може навіть достати осколок.
Я дізнався, що якщо бачиш вибуховий предмет, не підходь, не чіпай. Подзвони в поліцію і подзвони евакуації, вони вивезуть ракету.
Я дізнався, що не треба воровати вещи, не треба воровати з магазинів і взагалі не треба нічого чужого чіпати.
Я сьогодні дізнався, тому що не можна чіпати незнайомі предмети.
Я дізнався, що якщо я бачу вибуховий предмет, мені треба спочатку одійти по своїм слідам і там позвонити всяким ДНС, саперам.
Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!
21 червня з дітьми зустрілися представники ДСНС, поліції та медицини з міста Зміїв. Спеціалісти проводили з хлопцями і дівчатами цікаві тренінги і лекції, а ті, в свою чергу, проявляли неабияку активність та отримали відповіді на усі хвилюючі запитання. На заході було присутньо багато дітей з деокупованих й досі окупованих Росією територій. Такий захід не лишень допоміг дітворі отримати нові знання, але й трохи відволік. Час сплинув швидко, усім було цікаво і весело. Про захист прав, безпечне проводження часу в інтернеті й багато іншого розповідали зміївські поліціянтки Світлана Наконечна і Наталя Багацька. Цікавий тренінг про надання домедичної допомоги провела зміївська сімейна лікарка Ганна Шапка. Ну а про мінну безпеку і цивільний захист розповіли рятувальники зі Змієва Максим Біловицький та Олексій Бут. З дітьми завжди важливо розмовляти, дбати про їх обізнаність з приводу власної безпеки.
Федерація військово-спортивних багатоборств займається постійними зустрічами з діючими військовослужбовцями. Так, наприклад, щодня була зустріч з 92-ю бригадою. Діючі військовослужбовці розказували мінно-небезпечні речі, долікарську допомогу, привозили зброю, які діти могли самостійно розібрати, зібрати. Більш дорослі діти могли провести тактичну підготовку володінням зі зброєю. Ці заходи дуже потрібні в наш час, тому що діти повинні розуміти необхідність захищати батьківщину, спілкуватися з військовослужбовцями, які зараз виконують свій обов'язок, і передавати той досвід, який вони мають.
Такі тренінги від наших поліцейських, рятувальників та медиків допомагають запобігти трагедії. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».